Сьогодні перенесемося з вами у Тернопіль, до загадкового будинку, оповитого містичними чутками. Це місце, де живе паранормальне, і якщо ви готові відчути справжній жах, слухайте. Уявіть собі, будинок, розташований у мікрорайоні Дружба, був збудований на місці старого кладовища. Від самого початку, з дня його зведення, мешканці відчували, що тут щось не так. За переказами, щойно будівництво завершилося, в ньому поселилася нечиста сила. З темних кутів лунали моторошні крики та виття, меблі рухалися самі по собі, предмети літали, а повітря наповнювалося атмосферою жаху. Кажуть, навіть вночі, коли довкола панувала тиша, стіни будинку дрижали від невидимого виття. Але це ще не все. Свідки розповідають, що в будинку час від часу мерехтіло світло, хоча електромережа була відключена. Це немов би хтось або щось грався з реальністю. Родина, яка мешкала там, не витримала цих жахіть. Вони були змушені покинути будинок, залишивши його порожнім. Здавалося б, що може бути гірше? Але за чутками зараз у ньому живе жінка, і вона не просто живе, вона знайшла спільну мову з духами. Що це означає? Чи вдалося їй приборкати паранормальне, чи вона стала частиною того світу? Це залишається поки загадкою.